Цю точку на карті називають місцем диявола, або, як кажуть вчені, Бермудський трикутник. Одна з найбільш загадкових і відомих аномальних зон на нашій планеті. Саме там зникають тисячі кораблів, зв'язок і навіть люди. Мене звати Олена Ковальова, і у цьому випуску ви дізнаєтесь, що насправді криється за цими містичними подіями. Найбільша загадка в історії авіації. Рейс 19 з 5 бомбардувальниками США пов'язують з феноменом Бермудського трикутника, адже екіпаж безслідно зник. 5 літаків вилетіли на тренувальну місію, після якої зникли з радарів, що стало справжньою причиною.
Я бачу їх на дні, на дуже величезній глибині. Просто літаки вийшли з ладу і просто впали. Так страшно. Шторм, такі хвилі жахливі. Настільки страшно в тому місці, що просто серце зупиняється від страху. Пульс, серце б'ється. Я бачу у пілотів, у деяких просто зупинка серця. А як вони бачать, що зашкалюють прилади, не керуються. Потім дихати неможливо. А один бачить очі і навіть не схоже на людину. Він думає, що це космічне створіння, але це ці субстанції. Низ, вхід в царство мертвих, середина. Схожі на інопланетяни, але вони прозорі. І я бачу, що деякі космічні літаки теж цікавились інші цивілізації цим місцем. Так само не можуть зрозуміти або справитись.
А ніхто не справиться з цим місцем. Не може, не підвласне людям, абсолютно людському розуму. Енергія води. І з ними небезпечно. От я зараз їх проглядаю, вони також на мене дивляться і з таким серйозним поглядом. Тобто, коли я їх бачу, в мене теж починає серце боліти. Я відчуваю, що відчували люди, живі люди. Як приманка, як улов.
Протягом років було висунуто безліч теорій, які намагалися пояснити загадкові події в Бермудському трикутнику. Найпоширеніша з них – загублена Атлантида. Невже це правда?
Міф. Там чорна воронка, і я бачу це як тунель, коридор для спуску душ. Там спускаються душі вниз, саме в пекло. І там царствує найсильніша енергія води. Там його трон. Стихія води. На самому-самому дні. Дуже багато мертвих. Під низом тиск. Паранормальна територія для паранормальної енергії. Гази, повітря. Там довго людина не може бути в здравому розумі. Чим ближче до трикутника наближається корабель, літак, тим яскравіші прояви психічних розладів. Але впливає і керує на людей різноманітна субстанція, Воно може змінюватись і впливати на розум, наприклад, наказувати або замовчати всім, або такі йдуть вібрації хвилі звукові, що люди просто викидаються в воду.
Чого ці хвилі звукові?
Я не можу зрозуміти, я просто бачу, як випромінюється. З'являється полупрозора така силуетом енергія, схожа на воду, якщо описувати, але полупрозрачна. І тільки з'являється, люди завмирають, як вищий розум. І бачу спуск, воронку вниз, де потім кораблем перевозять мертвих, щойно душ, які зійшли. Мертве царство. Такі шуми. От мені показують, наприклад, корабель. Я бачу, наближається, починаються хвилі, шторм. І отак починає закручувати. Давня історія. 1900, десь 120 років, 111 років приблизно. Закручує корабель. І у людей, які там, вони просто в шоці від того, що вони бачать, як от мертві, дуже багато мертвих дивиться на них. Привидів дуже багато. І люди від страху, паніка, розбігаються.
Як ножом намагається вдарити. Місце для привидів. Дуже активне. Прилади просто неймовірно виходять швидко, як швидше час. Змінюється час і так само прилади, де є стрілочки, диск, годинник змінюється. Це так у мене схоже, як в дитинстві. Постійно годинники з механізмами або зупинялися, або дуже швидко рухались, коли я близько стояла. Тому що <clears throat> я як медіум, за мною багато мертвих. От схоже мені по відчуттю, але в більшій концентрації дуже багато. Сотні, мільйони душ. Я бачу, багато вчених намагалися спростувати версію аномалії.
Найбільш загадковим явищем диявольського трикутника є кораблі-примари. До берега припливають повністю справні судна без особливих ушкоджень, але екіпажу в них немає. Як так?
Для них люди – це як їжа, енергетична їжа. Їм як швидше, тобто от я бачу, як ми полюємо на рибу, а тут вищий разум з води і енергії. А привидів якось змішано так, я не знаю, як пояснити, але це ті субстанції, які мають дозвіл переправляти душі, керувати в тому місці, як охоронці того місця. І вони людьми можуть керувати. Для них люди – це як улов. Чим більше зібрати живих і якомога швидше енергетично на себе накормити. Тому людей, в принципі, і буде притягувати туди як магнітом. Там є магнітна енергія. Але я бачу випадок, ось я щойно побачила, ніби як або літак, не знаю, яким чудом він його як затягують туди, а він все одно Просто він ще або не встиг пролетіти повністю ту територію. Як він справився з самим літаком, для мене дивно. І він відчув цю енергію. Тобто він відчув, що на нього йде вплив, втрачає розум, техніка виходить з ладу, але він встиг, тут останні мілісекунди зіграли важливу роль. І внизу дуже велика кількість душ переправляється. Я бачу, що пророки дуже давно деякі бачили ці картинки, такі як я. Я бачу старця, він також описував, що є підземне царство, де перепливають на човні мертві, збирають мертві душі і розподіляють. Він дійсно бачив так, як бачу я зараз. І місце дуже небезпечне. Я би не ризикнула за будь-які гроші наближатись туди. Хоча для учених це не відкрита загадка. Спростовують, є версії. Попри все, бачите, як у мене карти відкрились. Чорна карта перша. Царство мертвих і стихія води. Там володар стихії води на троні сидить. Поєднання водної і мертвої енергії. Я бачу давно динозаври, інший світ, вже було це місце. Але з часом буде ще більше ставати трикутник. Енергія буде ще сильніша, тому що час пришвидшиться. Тут якось є вплив на певний проміжок періоду і час в певні дати більше енергії буде входити з того місця мертвої енергії, накерована енергія і субстанції. Вода дуже сильна стихія, найжорстокіша енергія. В них немає співчуття, вони не розуміють жаліти, любити, абсолютно холодні, як вода.
Охороняти місце. Там ніхто крізь це місце і них не пройде. Живим. Лиш сонячний, яскраво сонячний день слабкіші ці субстанції водні. Бояться сонця, яскравого сонця. Навіть якщо наблизитись до того місця, то вже можна почути в приладах звуки цікаві, шуми. А я бачу, є записи, да? В дзеркалі мені показують, що є записи. Шум. Незрозумілий шум. Приймають сигнал, думають, що там живі передають з корабля сигнал. Але насправді ні. Схоже, як гіпнотичний вплив також на людей під гіпнозом. Якщо вони бачать їх уже явно, <clears throat> цих істот, то тоді вони просто гіпнотизуються і роблять те, що подумки їм наказують. Тому і виходять ті факти, що в кораблях нетронуті речі залишаються. А речі абсолютно їх не цікавлять. Тільки жива енергія. Тому що для них там мертва енергія прийнятна. А живу енергію потрібно не допускати і нищити. Такий наказ.